Привіт, любителі кіно! Інколи життя навалюється, і найкращі ліки – це добра комедія. Серйозні драми залишаємо на потім. Сьогодні лише жарти, курйози і шалений настрій. Підписуйся на канал та став вподобайку. Дякую і погнали! Мікі сімнадцять – це несподівана суміш наукової фантастики та легкої комедії, що перетворює тему клонування на іронічну подорож. Головний герой, клон Мікі, щораз отримує нове життя після загибелі попередньої версії, але зберігає усі спогади. У фільмі гумор виникає саме з його абсурдних спроб пристосуватися до колективу та власної множинності. Глядача чекають дотепні діалоги та сатиричний погляд на майбутнє. Роузи – душевна комедійна історія про сім'ю, де все йде не за планом. Головні герої, намагаючись зберегти спокій у побуті, постійно потрапляють у кумедні халепи, від безглуздих сімейних сварок до абсурдних пригод у повсякденному житті. Фільм поєднує легкий гумор із щирими моментами, показуючи, що навіть у хаосі любов та підтримка залишаються головним. Голий пістолет. Фільм повертає на екрани безумство класичної пародії з новою силою. Це комедійний детектив, де все перевертається з ніг на голову, незграбні копи, абсурдні погоні та діалоги, що змушують сміятися навіть у найбільш напружені моменти. Фільм зберіг дух оригіналу, додаючи сучасний гумор і стиль. Це легке кіно для тих, хто любить іронію над жанром екшену і сміх до сліз. Типу вагітна – легка романтична комедія, що грайливо висміює сучасні стосунки та очікування суспільства. Героїня випадково опиняється в дивній ситуації, коли всі навколо вважають, що вона вагітна. Замість того, щоб заперечити, вона вирішує зіграти роль, і починається низка смішних непорозумінь та кумедних пригод. Новокаїн – свіжа й дотепна екшн-комедія, що поєднує гумор і драйвові сцени. Головний герой отримує унікальну силу, абсолютну нечутливість до болю, і це стає початком низки кумедних і небезпечних пригод. Він намагається використати свій дар, але щоразу потрапляє у ще більші халепи, створюючи абсурдні ситуації. Фільм наповнений іронією, динамічними бійками та несподіваними жартами, які роблять історію легкою та захопливою для всіх фанатів комедій з перчинкою. Щасливчик ґілмор два – довгоочікуване продовження культової спортивної комедії з Адамом Сендлером. Минуло багато років, але Гілмор знову виходить на поле для гольфу, щоб довести, його шалений характер і незламна харизма нікуди не зникли. Фільм наповнений фірмовим абсурдним гумором, яскравими камео та новими кумедними суперниками. Знову в дії вибухова комедійна пригода з Камерон Діаз та Джеймі Фоксом. Вони грають колишніх агентів, які після років спокійного життя змушені знову повернутися у світ шпигунських інтриг. На тлі небезпечних місій герої потрапляють у низку кумедних ситуацій, де екшен змішується з дотепними діалогами та іронією. Це легкий фільм із драйвовими сценами, жартами та хімією головних акторів.
Глибоке прикриття – оригінальна екшн-комедія, де група акторів-імпровізаторів несподівано стає частиною поліцейської спецоперації. Вони мали лише грати ролі та опиняються у справжньому кримінальному хаосі. Кумедні непорозуміння, імпровізація під тиском і абсурдні спроби здаватися професіоналами перетворюють небезпечну місію на низку веселих пригод. Фільм вдало поєднує сатиру, драйвові сцени та щирий гумор, даруючи глядачам легкий і дотепний відпочинок. Сплітсвіль – стильна романтична комедія з Дакотою Джонсон, яка досліджує сучасні стосунки з іронією та шармом. У центрі сюжету пара, що вирішує розлучитися, але замість драматичних сцен їхнє життя перетворюється на низку абсурдних і смішних ситуацій. Гострі діалоги, дотепні повороти та яскраві персонажі створюють атмосферу легкої сатири на любов і моногамію. Медовий місяць із моєю мамою – легка комедійна історія про невдале весілля та несподівану подорож. Головний герой після зірваного весілля вирушає у медову відпустку, але замість нареченої бере з собою маму. Те, що мало бути романтичним медовим місяцем, перетворюється на низку абсурдних пригод, конфузів і кумедних моментів. Фільм поєднує сімейні стосунки, дивні ситуації, теплий гумор та щирість. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!